Добрий день, шановне журі! Я Хвостова Олександра, учениця 11 класу Нетішинського академічного ліцею. Хочу представити вам дослідницьку роботу на тему «Образ Києва в поетичній спадщині Тараса Шевченка». Мета роботи – дослідити образ Києва в поетичній спадщині Тараса Григоровича Шевченка. Актуальність дослідження зумовлена важливістю вивчення образу столиці нашої держави. Київ – місце сили українців, їхня основа. Фактом, який це підтверджує, став лютий 2022 року. Наші герої берегли і відстоювали святиню колись і роблять це нині. Реалізація поставленої мети передбачає розв'язання таких завдань: вивчення джерел, у яких висвітлюється життєвий шлях поета, дослідження творчих робіт Кобзаря, де він розкриває образ Києва. Під час написання роботи було використано загальнонаукові та спеціальні методи дослідження. У результаті дослідження було з'ясовано, що образ Києва присутній у творах Тараса Шевченка різних періодів. Він звертався до нього як до історично значимого міста. Кобзар вважав його величезною святинею, поет зазначав важливу державотворчу роль Києва для східнослов'янських племен. 26 квітня 1840 року вийшло перше видання Кобзаря Тараса Шевченка. Уже в перших літературних працях поет згадує образ Києва, адже любив його, повертався до нього думками, коли був далеко від України. Багато персонажів творів Шевченка ідуть і їдуть на прощу до київських святинь. Київ згадано в поемі Шевченка «Катерина», написаній 1838 року. Твір є одним із найпопулярніших. Вислів «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями» знає кожен пересічний українець. На тему одноіменної поеми Тарас Шевченко створив у 1842 році картину. Постать знеславленої дівчини не лише композиційний, а й смисловий центр твору. Цей мотив Шевченка нагадує благословляючу руку Мадонни із твору Рафаеля Санті «Сикстинська Мадонна». Катерина – це не єдиний твір, у якому Шевченко звертається до долі жінки в часи кріпацтва, адже вважав слабку половину людства найбільш пригнобленою й скривдженою. Наскільки нестерпним було становище жінки в XIX столітті, свідчить хоч би той факт, що в Київській губернії, наприклад, за один тільки 1839 рік покінчили життя самогубством 37 дівчат-покриток. Висвітлює тему жінки Шевченко в поемах «Сліпа», «Наймичка», «Відьма», «Марина». Він стає на захист потоптаних жіночих прав, зібравши всі страждання закріпачених жінок, голосно заявив про них світові. Не випадкові й назви творів, адже саме наймичками, відьмами, сліпими були жінки, яких обманювали москалі та поміщики. Образи жінок опоетизовані, виступають символами самої України, прекрасної сумної батьківщини Кобзаря. У кожному із цих творів він звертався до образу Києва. Туди йде героїня поеми «Сліпа на прощу». У 1842 році на мотив поеми Шевченко виконав олівцем і сепією малюнок «Сліпа з дочкою». У Київ іде й наймичка. Одноіменна соціально-побутова поема Тараса Шевченка написана 13 листопада 1845 року в Переяславі. Ганна не пішла шляхом Катерини, їй вистачило мужності бути поруч із сином і залишатися в його очах не матір'ю, а чужою жінкою. Вона 4 рази ходила на прощу до Києва, саме там вона преклонялася до святих ікон та просила щасливої долі для сина.
Героїня поеми «Відьма» наділена надзвичайно важливою якістю справжньої християнки – умінням прощати. Вона не відповідає злом на зло. Лукія усе простила панові та, розповідаючи дівчатам історію свого життя, вчить їх не повторювати її помилок. Звісно, така християнка мала йти у Київ і там говорити з Господом. У 1848 році Шевченко продовжує розвивати жіночу тему і пише поему «Марина», у якій також є образ Києва. Доля іще однієї кріпачки постає пекучим болем. Вона не скорилася, та це не врятувало їй життя та душу. Героїня не упокорюється пану-насильнику, спалює його. Трагічною є й доля героїні поеми «Титарівна». Микита не був ні москалем, ні паном, та його поет називає сатаною чоловіком. Такий зміг зганьбити дівчину, яка породила від нього дитину. У цій поемі Шевченко показав турботливих батьків, які підтримували доньку й порятунок шукали в тому ж таки Києві. У поемі «Сотник» Кобзар засуджує тих, хто намагається ощасливити себе за рахунок інших. Син сотника, учень Київської бурси, якого батько прогнав із дому, щоб прибрати з дороги суперника, не здається. Він із нареченою Настусею в Києві повінчався таки. У першій половині 1849 року на острові Кос-Арал Тарас Шевченко згадує Київ у вірші «Ой крикнули сірі гуси». У творі Шевченко використав сюжети двох українських пісень «Ех, мала вдова сина сокола» та «В неділю рано вдова воли виганяла». Ця молода вдова не зважила на людський поговір, прийняла козака із Січі, народила дитину. Кобзар підніс гідність жінки, яка сама виростила сина, і віддала його до козацького війська. Тарас Шевченко згадує Київ і в історичних творах. В основу сюжету поеми «Гайдамаки» покладено розповідь про народне козацько-селянське повстання проти польської шляхти на правобережній Україні у 1768 році. Розповідаючи про Коліївщину, Шевченко не йшов за тривалістю цієї події, адже писав не історію повстання, а поетичний твір. Враження від подорожі 1843 року місцями рідної землі Кобзар яскраво висловив у поемі «Варнак», яку написав у записну книжку в Орській фортеці, попри заборону писати й малювати. Твір визнаний найкращим із створених у період заслання. Герой-грішник відчув утому від колишнього життя і хотів покінчити життя самогубством. Однак панорама Києва, як Божого града з його церквами, спонукала його до каяття перед Богом та людьми. Тричі згадує Шевченко Київ у творі «Чернець», написаному в червні-грудні 1847 року. Описом київського Подолу починається поема. В основу твору покладена легенда про відомого козацького діяча доби Гетьманщини Семена Палія, згідно з якою він перед смертю прийняв чернецтво в Межигірському монастирі. Перебуваючи у складі експедиції капітана-лейтенанта Бутакова на острові Косарал, Шевченко за невеликий проміжок часу написав понад 70 ліричних віршів та поем, у яких згадує Київ. Цим Кобзар засвідчив, що сумував за батьківщиною, думав про повернення в славне місто, у якому почувався щасливим.
Отже, образ Києва присутній у творах Шевченка різних періодів. Приходять приклонитися до мощі святих та до чудотворних ікон жінки-покритки, гайдамаки й розбійники. Дуже часто Кобзар згадує це величне місто, перебуваючи далеко від нього. Тарас Григорович Шевченко відчував у цьому місті витоки історії України та національний дух, який дає сили нам, українцям.